Доброго дня, любі друзі! Сьогодні разом із вами я хочу приготувати м'ясні фрикадельки, е, овочево-м'ясні, із картопелькою в сметані і з кропчиком. Ось вона така, такі, бачите, які вони смачні. Смачні картопелька, ще додала огірочків солених, вони такі хрумкі-хрумкі і дуже смачно пахне з усіма інгредієнтами, які додавала і приправами. Тож давайте будемо готувати разом. Ось такі вони, бачите, в розрізі. Вони такі соковиті, вони такі запашні, вони такі смачні. Дуже-дуже смачні. І картопелька ось така, бачите, вона е, з окропчиком, сметанкою. І вона дуже смакує до е, цих фрикадельок. І огірочок, він такий хрумкий. Для цього рецепту я взяла одну морквину, потерла її на велику терку. Така красива морква, такий колір прекрасний. Взяла також е, трішки перчику різних кольорів, зеленого, червоного і жовтого. Я порізала його такими полосками. Також я взяла одну велику цибулину. І також триста грамів фаршу, сіль, перець. Також я буду використовувати три зубчики чеснику. Цибулину я покришу півкільцями. Ось такими чи маленькими, не дрібними, тому що цибуля буде жаритися на сковорідці. Я її ось так розімну. Ми знаємо, що цибуля вона корисна взагалі і від застуди, і для укріплення десен. І багато-багато, да, корисних таких цілющих властивостей у цибульки є. Так що я раджу всім вживати цибулю у будь-якому вигляді. І в сирому, і в смаженому, і з супами, і з борщами. Використовую її і в котлети, і в м'ясо, кругом. Також в мене є трішечки зелених пагінців цибулі, я також їх покришу і буду використовувати у рецепт. Зелена цибулька теж вона смачна. Ми її прикрашаємо блюда. Також ми її їмо і з борщами, особливо я люблю із щавльовим борщем.
От. І підходить також пагони із часнику. От коли зараз часничок підріс, ці зелені пагони, які є, вони дуже смачно підходять до щавльового борщу. От ви коли-небудь ви будете готувати борщ, візьміть і попробуйте. А зараз я вже на розігріту сковорідку без олійки викидаю цибульку. Ось так. І моркву. І вона буде готуватися по соте. Хто не знає, бо не бачить, чи бачить перший раз, по соте, це коли цибуля на сковорідці міняє такий білий колір на скляний, а морква із такого ясно-рожевого на блідорожевий. Ось так. І нехай готується. Скільки буде готуватися, це десь по хвилиночки чотири. Щоб швидше готувалася наша підсмажечка по соте, я прикрию сковорідку кришкою. Підсмажечка побула іще одну хвилиночку. Я виключаю газ і все викидаю в миску. Засмажка виглядить ось так. Бачите, вона вже така апетитна, красива, ці різні кольори. Дуже прикрашає, звичайно, наше блюдо і смаки, які ми будемо додавати цю засмажку у м'ясо. Ну, це буде також дуже-дуже смачно. Підсмажені овочі я перекинула в м'ясорубку і зараз буду перемелювати. Ось така перекручена овочева маса в нас вийшла. Вона така чудова, різнокольорова. Запах такий прекрасний. І зараз сюди я додаю фарш. На чеснокодавку я видавлю три зубчики чесником.
Перець чорний мелений. Ну, десь дві щіпочки буде. І сіль. Також я не буду пересолювати. А дві з половиною щіпки. Я це все перемішаю. Ось так. Ложечкою. Також я зб'ю вилочкою одне яєчко, воно в мене домашнє, цибуля домашня, морква домашня, яєчко домашнє. Все домашнє, без ГМО, е, здорове харчування. Я це яєчко зб'ю і добавлю у фарш. Ось так. Все домашнє, але <laughs> це не я його вирощувала, вирощувала моя сваха. У мене було також закінчилося. От, е, є у мене сваха, в неї є також земля, і вона вирощує. Вона вирощує мені чесник, і цибульку, і бурячки червоні, і також е, передає яєчка. Так що в мене дуже-дуже хороша сваха. Сваха Таня. Ось така маса получилася. Вона така, бачите, смачненько. І яєчко я дала для того, щоб наші фрикадельки не розламувалися. Ну і зараз я вже буду переходити до плити. На розігріту сковорідку я наливаю десь три столові ложечки олії. Руки я вмокаю в водичку, я набрала собі в окрему мисочку водички, набираю ложечкою фарш, ось так. І роблю ось такі, можна більше, ось такі фрикадельки. Я не додавала ні хліб, ні муку, нічого такі. І кладу їх на сковорідку розігріту. Ось так. І на середньому вогні вони будуть у нас підсмажуватися. Фрикадельки піджарилися на одній стороні дві хвилиночки. І я їх перекину на іншу сторону. Ось так, бачите, вони підсмажились трішечки.
Ось такі вони получаються. Підсмажувати по дві хвилиночки з кожної сторони на більш таки як середньому вогні. Хвилиночку вони прожарилися і на одну хвилиночку їх прикрила кришечкою. Ви, любі мої, готуйте зі мною, хто хоче, разом допомагайте мені. Я думаю, що і вам буде цікаво. Пройшло дві хвилиночки з другої сторони, і я їх буду перекладати з сковорідки в миску. Ось так. Ось вони такі запечені, смачні. З гарніру я візьму картопельку, її відварила, притрусила сметанкою. Я картопельку також притрушу кропчиком. Ось так. І додам сюди наші фрикадельки. Ось так. Ось так. Бачите, вони так апетитно виглядять. І мені дуже смачно. Так. Ось так, бачите. Дуже смачно виглядають із картопелькою. Це дуже-дуже смачно. Ну що ж, мої любі, ми закінчили приготування блюда разом із вами. А зараз я е, прошу кожного із вас переглянути відео до кінця, посмакувати, приготувати вдома його, відчути, яке воно дійсно смачне. І готувати не тільки один раз. Це блюдо таке, що його можна подавати і на свято, і на будень. Е, тож, готуйте, смакуйте, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До зустрічі!